Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні події оглядати, окрім іншого. Отже, з'явилась така новина, нібито Пригожин заявив, що тридцять тисяч зеків після контракту з Вагнером повернулись на Росію. Ну от мені, ви знаєте, я люблю дивитись за поребрик, от мені цікаво, а що ж до чого. Ну, по-перше, чи живими вони повернулись? Що не факт. Ну, а якщо дійсно повернулись, то що це буде в Росії? Мені цікаво. Я думаю, там буде цікаво. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи справді тридцять тисяч зеків, чи біля того, повернулися після контракту Вагнера в Росію? Хай скажуть руни правду. Інгус, Ансус, Ейвас. Ну, дивіться, що у нас тут. Інгус, Ансус, Ейвас. Е, да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну, заходьте на вкладку «Спільнота» в наше сообщество. Е, дивіться, про що мова. Ну, всі три руни позитивні, тобто так, не збрехав, на диво. Ну, я питав тридцять тисяч або біля того, ну, хай так. Да? Е, ну, дійсно, повернулись на Росію. Ось вам, дивіться, ось вам було приємне завершення ситуації, да, для них, будемо говорити в даному контексті. Ось вам якраз позитивні новини. Ну і багато новин. Ну ось вам Ейваз, оборона. Тобто, ну що це? Вони ж захисники, да, в лапках. Е, тільки що і кого вони тут захищають, оце велике питання. Ну, але да, дійсно, схоже на те, що таки повернулись. Е, давайте запитаємо, чи живими. Тому що і може бути нюанс. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно, чи, да не так, чи оті два, ну, біля тридцяти тисяч зеків повернулися на Росію після контракту з Вагнера живими? Хай скажуть вони правду. Інгус, Іса, Єра. Ага. А тут, дивіться, цікаво. Інгус, Іса, Єра. Да? Ну ось, приємне завершення ситуації. Ну, тобто, ну для них, відповідно, вони їхню сторону показують, я ж на них і дивлюсь. Тобто, да, дійсно, якась частина повернулась живими. Чи всі живі? А от тут уж не разу. Ось вам якраз Іса падає, ну як блокування, да? А ось вам Єра, як завершення циклу. Можна в даному випадку подивитися як життєвого циклу. Тобто, прям чи тридцять тисяч, ну, чи біля того живих е, зе ка повернулись на Росію? Да от не зовсім. Але дійсно чимало їх звідти повернулось. Ну, гаразд, давайте подивимося, що, що то буде на Росіюшці. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що Росії принесуть оті майже тридцять тисяч зеків, які повернулися після контракту з Вагнером? Хай скажуть вони правду. Єра, Ейваз, Іса, о, Феху перевернута, Урус, Отал. О. Дивіться, ну я б хотів по, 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 по заборісті руни побачити, так, але м, також картинка цікава стала. Про що мова? Єра, Ейваз, Іса, Феху перевернута, Урус, Отал. Про що мова? Завершення певного циклу. Циклу якого? Да, ось бачите, щось то прибутки в них перевернулись, да, якісь збитки і так далі. Благоде... Як це? Благоденство закінчилось чогось. А? Ну, це, це грабіж, да, це от якраз грабіж, однозначно. Ну, а що ще очікувати? Ось вам Ейваз. Це про те, що оборонятись доведеться вже всередині Росії. Да? Угу. Про те й мова. Ось чому? Да, тому що ось сила, ось бачите, сила. Ну, толпа зеків, які там робили незрозуміло що, да? Ну, ось і це все повернулось. Розбій, це, до речі, банди, може як банди програтись, вони будуть там збиратись. Ну, одним словом, грабунки, да, застосуванням сили, поножовщина, оце от все. Краса. Мені подобається. Дивіться, крім того, ось вам Іса падає. Блокування. Блокування чого? Блокування оборони фактично і завершення циклу. В даному випадку можна подивитись так, що вони навіть в якійсь мірі завершення війни прискорять. В якійсь мірі. Ну, тут я сказав, це грабунки і так далі. Це ось, да, сила, банди, банди Нью-Йорка, да, тут будуть банди Петербургу і так далі. Що там? Банди Москви і інших регіонів, одним словом. Ну, і ось Отал, бачите. Ну, тобто, що це? Якщо подивитися, з одного боку, дивіться, де блокування чого? Блокування, ну, як ну, дому, блокування власності, фактично, да? З одного боку. А з другого боку, ось іде прикладання сили. Заради чого? Да? Заради отримання власності. Ну, я ж кажу, грабунки, розбої, мародерство, це от все, да, от зеки оце от принесуть на Росію. Чи будемо їм співчувати? Ну, напевно, риторичне питання, правда ж?
Якби зрозуміло, думаю, да? Мою позицію стосовно цього питання. Ну, заслужив. Ну що ж, ось, до речі, що посіяли, те й пожнуть. З чим їх і вітаю. Чекаємо, чекаємо. Я думаю, що новини скоро будуть е, насичені тим, що всяке неподобство робиться. Вже герої С В О, так звані, там, багато всякого вчудили. А це ще ж не вечір, це ж тільки цвіточки були, ягодки ось дозрівають. Чекаємо, буде цікаво. Ну що ж, якось так. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!